Пісня, яка у вас грає на репіті. Поки Джамала шукає, я скажу пісню, яка має на повторі «Мій брате». Мій брате, пишу тобі
Листа. Сказати, що не встигла я. І пісня називається From Scratch. Просто, я не знаю, я дуже заслухала цю пісню, вона дуже класна.
Таких насправді дуже багато. Ми сьогодні зустрілися на концерті Наді Дорофєєвої з її альбому. Це пісня «Гість», яка просто я її слухала десь минулого тижня цілодобово. Спитаю чата GPT, так само в мене на повторі. Що стосується з останніх прем'єр, мені подобається Роксолана «Мистецтво», Злата Огнєвіч «Мости», Меловін «Набираю себе». Ну, це ті, що найперші прийшли в голову.
Мені подобається цей список, тому що він схожий, як у мене. Дякую тобі велике.
Вона грає пісня, яка ще не вийшла, Люс 45, але назву я не знаю, чи я можу сказати. Вона називається одноіменним фільмом, дуже популярним на початку 2000-х років.